Солодкий міні-перчик вже одразу нав'язав. Дивіться, які гарнюнькі. Маленький, єдине, що трішки подкручує листячко, але це чомусь я дивлюсь, перший рік як сажу, на всіх таких маленьких мініках у них отак от крутить листя. Якщо на звичайних таких, оце в нас слонове вухо, вони такі листя широкі, гарні, то тут листячко маленьке і трошки його на, наче подкручує, але вже нав'язали перчинок. Це теж солодкий перчик, губна помада. Дивіться, теж він нав'язав вже перчиків. Ось тут такі манюнькі. Ось тут, дивіться, скільки їх багато. На одному вже от один перчик невеличкий, десь він сантиметрів двадцять, і вже йде тут чотири перчинки. Ось тут також, але також от вони, бачите, такі наче трішечки підкручене листячко. Це перчик теж солодкий, губна помада.